Знімай.
Не снимаю. Now recording. 16.
Всім привіт! З вами я, Hawaiian Robloxking українською. І це нова частина перша. Ми катаємося в ліфті у татовиному офісі, вулиця Осіння, 33, третій під'їзд. І це ліфт КМЗ. Бо він багато КГ. І він не схожий, як вулиці Прилужна. Але він не страшний. Але він ще чешеться. Ось ми приїхали на 16-й поверх. Дякую за просмотр. Зараз подивимось, як він закриється. Всім дякую і до побачення. І не запам'ятайте оцей ліфт.